Депутати Черкаської обласної ради зібралися на сесію. У першому після літа засіданні розглядали питання комунальної власності, призначення керівників закладів та багато іншого. Подробиці у сюжеті.
Перше осіннє засідання 25-ї сесії Черкаської обласної ради традиційно розпочалося із хвилини мовчання. Нагородами також вшанували захисників, які віддали життя за країну. Після перейшли до порядку денного питань, які назбиралися за літній період.
Літо було важким, багато питань виникло. Перш за все, це питання підтримки наших Збройних сил, перегляду деяких програм, внесення змін та доповнень до положень окремих програм. Йдеться передусім і про кадрові призначення на наші заклади, питання, які стосуються оплати окремих представників апарату Черкаської обласної ради. Ну, загалом сесія має пройти ритмічно.
Спілкування між депутатами відбувалося дійсно ритмічно, жваво та емоційно. Перші суперечки виникли вже на етапі внесення звернень. Чи не найбільше емоцій викликало обговорення питання аудиту підприємств комунальної власності.
А тепер я далі не буду доставати бумаги. Я хочу, щоб був аудит, і аудит провірив все. Тому що скільки таких листочків, по якій оренді, по чому, чому. І показали кожному з нас, депутатів.
Не менш жваво обговорювалося й питання допомоги Збройним силам від області. На думку деяких депутатів, вона недостатня і може бути значно більшою, ніж є зараз.
Я думаю, тут слабке усвідомлення реального стану речей на війні. Ситуація набагато гірша, ніж вона виглядає. І якщо сьогодні робити конкретних дієвих кроків в центрі, хтось каже, розкрадають, розкрадають. Отут на місцях кожна громада сьогодні виділяє ресурси, і ми маємо його виділяти. Виділяти більше, заробляти більше, шукати можливості, виділяти на підтримку Збройних сил.
Зрештою, депутатам вдалося узгодити всі попередні питання і перейти власне до порядку денного. Серед іншого і кадрові рішення.
Багато є закладів, в яких керівники виконують обов'язки. Ну, це десь трошечки не так. І якщо депутати проголосують, довірять, ми розглядали цих людей на наших комісіях, була президія, засідання президії. От, і мені би хотілося, щоб комунальні заклади сьогодні працювали вже своїми керівниками. Деякі питання були медичних закладів по отриманню дозволів, в тому числі наш заклад на початок капітального ремонту нашої операційної. Це дуже важливо. Ангіографічна операційна повинна у нас бути відремонтована. І деякі інші питання по комунальному майну.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».